Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, встала вночі, дощ лиє. Я вам навіть відео зняла. Ну просто періще дощ. Щось гонила по хаті, щось то складала. Потім думаю: Галина, та йди спи, погода така, як не знати що, чого ти підірвалася. А то саме головне, знаєте, всі побачили, що я встала, і всі давай до мене дзвонити. Ну, а я вже собі лягла, лягла та й заснула. Тепер встала, подивилася, дощ далі падає. Ну, словом, кавалерка, сьогодні така погода, що лежати пупцем догори, хто дома, і нічого не робити. Тому що в таку погоду навіть ні кота, ні пса не випуститься. Ну, але я вже кинула прати. Одним словом, сьогодні перу, прибираю і лежу. Що готувати буду, не знаю. Вчора закупи зробила, на холодець все купила. Я вам скажу, знаєте, тако наперед на холодець купляти, то є файно, тому що приходиш в м'ясний, все є. А потім перед Паскою прийдеш, а нічого нема, а ціни космос. Так що, одним словом, на холодець все купила. До свят вже починаю готуватися. Ну, але сьогодні, кавалерка, така погода, я вам чесно говорю, ніде не йду, зараз лягаю, речі вивішаю, включаю фільм любимий і просто релаксую. Якщо, кавалерка, маєте таку можливість, теж релаксуйте. Ну, а кавалерка, хто працює, то нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Бачите, я вам говорю одне, а машинка так викручує, як не знати що. Тому що тут, знаєте, хочу ще поспати, а тут розумію, що треба щось іти і робити. Ну, але є такі дні, що можна просто полежати і поодпочивати. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня.
Привіт. Я вже на складі, не сам, в мене ціла група підтримки.
Кавалерочка, привіт.
То Андрій, то ви питалися за нього. <laughs> Та. <clears throat> Галя сьогодні відпочиває, а я трохи працюю. Нова пошта, посилки, таке Івасюка і всього потроху. Тому йдемо пакувати. І залишилося ще трішки різних рушників, комплектів пару штук, пару штук білих, цих в рюшку ще є там штук сім, сауни ще трошки є, кухонні. Тому кого цікавить, пишіть приват. Посилання зараз залишу.
А ми далі працювати. Вже на Івасюка, кавалерочка, іду доробляти. Зараз покажу, що я вам що зробив за минулий раз. Ото був ось цю стіну. Трохи потолок ті шви пороздовбував. Коробку поставив. Тут зараз то затягну. І ось це. Зараз я то все гарно позачихую. І буду далі шпаклювати, витягувати. Ну і оту от стіну, звичайно. Ну, я вам то показую до того, що <clears throat> я просто бачу картинку, яке воно вийде, як воно вийде, і так, щоб ви теж побачили, яке воно вийде. І беруся до роботи. Тому всім гарного, позитивного, мирного дня. А я пішов робити.
Не знаю, кавалерка, яка у вас погода, але в нас дощ цілий божий день, навіть не зупиняється. Абсолютно. Віталік працює, я релаксую. Та й таке.
А що то потім буде?
Буде ще така стрічка наліпиться, щоб не тріскалось, а потім в кінці вже просто затягнеться. Вже
Не було переходу?
Та, було гарно.
Ну, ти молодець. Психанув сьогодні, думаю.
А що вже?
Сьогодні така погода, я би нічого не робила, чесно.
Я навіть в вікно не дивлюся, бо я коли дивлюся в вікно і все. Настрій падає, воно не хочеться нічого зразу робити, а то дурна штука.
Не дивись. Я теж подивлюся і заглядаю на ліжко зразу.
На що?
На ліжко. Я люблю ту погоду, але лежати в ліжку і
Нічого на річку. На порічку. Ага.
молодець. Це вже та стрічка там є всередині, Вір?
Угу.
Де прикольно. Ще щось має бути до того?
Ну та, ще бавитися з тим просто довго.
Ага. Добре, ми вже з тим коридором бавимося, Бог знає скільки. Угу.